Місце сили. Ми там збираємося і в нас там створюються наші нові рецепти. На тому тижні надіємося, що вже зваримо борщ.
Человек может иметь пивоварню без пивоварни.
Це я називаю серце пивоварні. Те, що можемо зробити самі, робимо самі.
Ты знаешь, что я химик.
Ми знайшли лаборанта.
Юля, величайшая. О.
Дуже-дуже рада. О, я дуже люблю з Марко обніматися.
О.
Так взаємно, дуже взаємно і дуже давно чекаємо вас в гості до нас.
Дуже рад бачити. О, дякую. Я, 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 я как потихонечку изучаю українську мову. Да.
Головне, щоб було бажання. Вона цікава, мелодична.
Бажання є. Є.
Все, ми вам будемо допомагати.
Допомагай.
Так.
<laughs>
Хочу зробити вам маленьку екскурсію у нас по території нашої броварні, розказати нашу мрію. Я вважаю, що мрії треба озвучувати. Вони тоді швидше, вони тоді швидше збуваються, ці мрії. Тому, якби не події двадцять четвертого лютого, ця мрія вже, мабуть, збулася. Але наразі ми в стані спокою, в стані ремонтів, але хочемо розказати, що у нас планується і як воно буде. Ходімте. Тут на території у нас планується, вже є броварня, планується сироварня, планується відновити цех по розливу меду. У нас вже добудовується банька, буде чотири номери готельні, і буде маленький тапрумчик і великий ресторанчик. Планується це так.
Є, є пивоварня для пива, сироварня для сира, а, а, а баня буде людиноварня.
Так.
Людиноварня.
Людиноварня, пора. Теж класно. Я вам покажу наше озерце, наше е, місце сили. Ми там збираємося, і в нас там створюються наші нові рецепти під пиво, нові назви придумуються. Це таке місце, де ми збираємося.
Лепота. О.
Це місце нас навіть виручало, коли почалися перші відключення світла. Ми тут варили собі каву, бо вранці приходили і нам треба було десь попити кави. Ми збиралися, да, ми варили тут собі каву.
Каву.
В мене з колегами є проєкт «Школа пивоварів», і практичні варки ми проводимо у Віктора Ващука на броварні і у нас на litopys. Школа пивовара такий проєкт, от він родився завдяки контрактникам.
Бо коли контрактники починають... Контрактники – це такі люди, які не мають обладнання, не мають пивзаводів, пивоварень, але мають ідею зварити пиво.
Дуже цікаво, дуже цікаво, то, то, то есть э, человек может иметь пивоварню без пивоварни.
Так, він має мати... Е, от дивіться, ви захотіли зварити пиво. Ви придумали якийсь супер рецепт. Ви приходите і кажете: Юля, давай у тебе попробуємо це зварити. Я кажу: окей, давай. Ми розробляємо рецепт, я допомагаю як технолог, бо інколи бувають дуже-дуже такі бредові ідеї, як давайте додамо молока в пиво.
Я даже знаю, у кого такие. Да?
Да, да, да.
<laughs>
Е, я допомагаю з технологією, допомагаю повністю з варкою. Е, людина сплачує нам за наші послуги, якщо користується нашою ліцензією, але продає пиво під своєю власною торговою маркою. Дуже багато таких броварень, з якими я працювала, і коли вони там ідуть на більші заводи, вони не вміють перерахувати той самий рецепт. І ці постійні дзвінки, а допоможіть, а скажіть, Вітя, я, Валентина Акімовна, ми всі постійно були з ними на телефоні. І в один прекрасний день ми зібралися і вирішили, хватить оце по одному всіх їх збирати і по одному їм розказувати, давайте зробимо якусь базову школу, давайте зробимо якийсь комплекс знань, щоб вони від нас відстали, бо вони забирають дуже багато часу нашого. І ми в дві тисячі вісімнадцятому році запустили перший курс школи броварів. Це був такий ще, більшість це були аматори, люди, які не знали нічого про пиво, було важко їм викладати. А ми вже випустили сім курсів. І з кожним курсом у нас вже і головні технологи приїжджають на підвищення кваліфікації, і великі заводи подивляються в сторону крафта, приїжджають і знайомляться, що це, як це, куди це.
О.
І як це працювати з сухим охмеленням і всім остальним. І школа такий, ну, вже досить такий вагомий проект.
Ну, тут получается, что большинство э, пивоваров Украины, они ваши студенты. Вы ваши.
Ми вже сто сім пивоварів випустили.
Ого.
сто сім було, да, з останнім.
<laughs> сто семь.
Ну, деякі пивовари і працювали пивоварами все життя, але вони не знали дрібниць. Знаєте, школа заснована на тому, що ми не читаємо звичайні лекції. Школа заснована на тому, що ми ділимося досвідом. Ми ділимося досвідом. Ми знаємо, ми пройшли трошки більше, Вітя більше в пиві, я трішки менше, але я була все життя одна, в мене завжди були керівники, які казали, тобі подобається, роби, що хочеш. А щоб зробити, що хочеш, треба набити шишки свої.
<laughs> Свои.
Да, і свого досвіду ми ділимося, що робити, як спасати пиво, бо інколи, ну, телефонують коли? Коли, алло, спасательна операція. Началось. І починаєш думати. Так само, як був випадок, коли з Миколаєва дзвонять колеги. Алло, ми варили світле пиво, і нам вимкнули світло, не знаємо наскільки. Я говорю, ну точно ви вже не варите світле, ми вже будемо зварити з вами якесь темне пиво.
Бо світле може й окислитись, і все на світі. І в кінці кінців у них получився темний лагер. Ми його варили дві доби. Вони на місці, я з ними в телефонному режимі, але воно вже, воно вже продалось, то я вже можу казати, що воно було.
О.
<laughs>
<laughs> О, это то, что я думаю.
Калина.
Червона калина.
Червона калина. Так, у нас дуже багато калини на території.
Червона калина. Вот теперь надо спеть.
<laughs> На жаль, я танцюю. Я не співаю, я танцюю.
<laughs> А я хореограф. Кто-то, кто-то должен спеть.
Да, ну тепер треба хтось, щоб заспівав.
О, какой стол.
Тут, да, буде ресторан у нас. Ми хочемо зробити, щоб всі люди, які до нас приходили, сиділи разом. Щоб не було окремих столиків, щоб не було е, ніяких е, ви нам чужі, ви нам рідні. Е, ситуація показала, що не буває чужих людей. У нас тепер всі чужі рідні українці. І ми хочемо зробити ідею таку, щоб у нас всі сиділи за одним столом, всі могли обговорити пиво, обговорити ситуацію, смачно поїсти, гарно відпочити.
О.
Що, підемо на броварню? Тепер покажемо це те, що має працювати, а тепер ми вам покажемо те, що вже працює.
О.
Це я називаю серце пивоварні. Це серце.
Гор, горнище, величайшее.
Вона живе, шумить, варить. У нас чотирьохпосудна броварня на п'ятсот літрів. Маю надію, що нам скоро її буде мало. Будемо е, більш розмножуватись, розширятись. У нас є ще лабораторія. Тут ми визначаємо по можливості якість нашого пива. Те, що можемо зробити самі, робимо самі. Щоб постійно контролювати її, і щоб була стабільність. Бо в крафті було саме важче добитися стабільності, постійно одного і того самого рецепта повторення. І тут ми намагаємось це зробити. Тут фізико-хімічна лабораторія, за склом мікробіологічна.
Ага, о, да. Юля, а, а ты знаешь, что я химик?
Хімік? О!
Я учился в химический институт.
Прекрасно. Ми знайшли лаборанта.
Ты как дома, дома.
<laughs> А це я називаю душа пивоварні. Бо там ми зварили пиво, а тут вже маленькі мої подружки, бо, бо саме дріжджі – це мої подружки, з якими я домовляюся. Інколи кажу там, ти мені пивоваром не підходиш, що кажу, тому що ти не красивий, з тобою дрожжі не будуть працювати. Ви замітили, які вони всі красиві пивовари? І то, то з друзями ми тут вже те, що зварили зверху, зброджуємо знизу. Хочу, щоб ми почали пробувати з нашого флагманського сорта. Це наша крем ай пі ей. Це при будь-якому скороченні лінійки це пиво лишиться в ній.
Как, как наливать правильно. О, о, будьмо.
Давайте. Будьмо. Цей сорт особливий тим, що тут тридцять п'ять відсотків засипу вівсянка, вівсяні пластівці. Її важко дуже варити, але ми кожен раз намагаємось, намагаємось, намагаємось.
Це перший раз м, е, користую, це ідеально.
Це ка те пиво набагато смачніше.
Ідеально, ідеально.
Тому я завжди нервуюся, коли моє пиво їде в заклади, бо тут воно ідеальне, а там вони можуть зробити з нього не ідеальне. Клас, мені теж подобається. У нас зараз то трішки маловато пива в зв'язку з відсутністю світла, але ми лишили чотири сорти, які постійно. На тому тижні надіємося, що вже зваримо борщ, бо борщ дуже швидко розходиться. Це наше пиво, яке ми зварили на Львівський фестиваль. На, ми їхали, і ми їхали перший раз, ми не знали, чим здивувати людей. Всі томатка, томатка. Говорю, я не буду, я буду варити борщ. Вони як? Я говорю, мовчки. Ми запекли буряки, запекли цибулю, ми це все запікаємо перед тим, як його додати на доброджування. Е, запекли чесник, бо не печене, воно не пахне нормально. І це все ми даємо цьому всьому попрацювати з дріжджем, а вже на фінальній стадії ми додаємо спеції і сіль.
А.
Вже перед, буквально за два-три дня до розливу ми додаємо червоний перець, паприку і сіль.
Ага.
Все як з настоящим борщем, вариться в три етапи. Бульйон, зажарка і спеції.
<laughs> О, ну, настоящий борщ. Ну,
Да. Це наш холодильник. Тут ми зберігаємо пиво.
А це наші, ми називаємо їх бебі-фарфаси, в яких у нас найбільше народжується е, нових сортів. Вони на двісті п'ятдесят літрів, вони компактні і можна собі дозволити розгуляти. Бо для мене, ну для мене крафт – то любов. То любов до того, що можна творити, можна поєднувати непоєднуване, можна поєднувати. В мене зараз є ідея фікс поєднати ананаси з базиліком.
О.
Я дуже хочу. У нас була вишня з базиліком, такий сорт пива. А зараз я дуже хочу поєднати ананаси з базиліком. Я їла просто соус такий, і, на, і мені дуже сподобалося. Тепер я хочу... Наше печиво, наш сорт пива, взагалі родився е, разом з кондитерами. Е, я була на одному кондитерському мір-, м, з-, заході, і там подавали кокосово-малиновий торт.
О.
І я кажу, все, мені так сподобалося, то в нас так мотанка народилася, кокоса з малиною. Ми кокос з малиною теж, теж завоювало дуже багато відгуків позитивних, його люди люблять, його постійно беруть. В бочки рік трималося. За рік ми пробували його три рази з бочки. Е, перший через три місяці було, ой, смачно, ну давай ще потримаємо, давай. Через півроку ми злякалися. Було не дуже смачно і не зовсім гарно пахло. Вирішили залишити ще. Ну, і через вісім місяців воно вже сформувалося, воно вже набралося ароматики, воно вже стало сталим, почав, перестав змінюватися смак, і через рік ми розлили його по пляшкам. Ми не пробували його відколи ж розлили. Ну як, пробували періодично, коли приїжджають гості. Е, дві неділі назад ми робили аукціон на Зе Се У, збирали машину. На машину гроші теж була презентація цих пляшечок, люди з задоволенням відривали з руками, з ногами. Це, бачите, такий для аукціонів і для друзів.
Марко, ти яку хочеш?
Всі.
Ні, ну ми всі попробуємо. Давайте попробуємо з абрикосів, вони більш ніжні.
Я, я, я.
Це тихе, воно спокійне, без великої карбонізації, воно прозоре.
Вот видно, что сезон. О, видно, что...
А знаєте, що я вам скажу? Пиво не фільтроване, не пастеризоване, в народі так називаємо живе. Ненавиджу це слово. Три роки. Пробуйте.
А,
Пробуйте, нюхайте, кажіть.
живе пиво – это пиво, которое живе. Это вот уже три роки и как, как, как девочка
Яке може довго жити.
Знаєте, я кажу завжди, немає живого пива, є пиво, яке оживає по дорозі до клієнта.
еще.
Бо по-другому не може бути. Якщо пиво зварене нормально, при нормальних умовах.
Какой аромат. О, смачний аромат.
Ой, клас. Пішли і яблучні, і оцетові тони, все пішло.
Кажу, є пиво, яке оживає по дорозі.
Це шикарно, гарно, гарно, шикарно.
Гарно.
Просто шикарно. Я думаю, что бельгийцы бы сказали: браво, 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 брависсими, брависсими.
Терпіння. Кажуть, пиво – швидкий проект. Терпіння, терпіння, терпіння. Гарне пиво потребує достатню кількість часу. Мені подобається кольорове пиво.
А звідки такий колір?
З малини. Такий колір з малини. Е, тут використовується...
Кокос малина?
Да?
О.
Це наш сорт, наш саур з малиною і кокосом. Ну, Марко його знає. Він поціновувач цього пива, тому ми вчора спеціально для вас наливали його. І тут використовується е, заморожена малина і використовується кокосова стружка. На цьому настоюються базові сорти. І маємо такий чудовий колір. Ви знаєте, нас е, на останній фестиваль, кожен фестиваль думає, з чим здивувати клієнта, що придумати цікаве і смачне. І ми на Дніпровський фестиваль варили сидр з фіалками. Ми настаювали сидр на фіалках.
Mm-hmm.
Е, це, звісно, дуже важко зробити, вихід маленький, але колір був бомбезний, фіолетовий, і сидр, він прозорий, його легше сприйняти по кольору. Так на фестивалі люди ходили, вони не знали, що то. Вони підходили і говорять, а де це фіолетове наливають? Їм було байдуже, що то наливають, і головне колір в бокалі.
Им все было, им было уже фиолетово.
Все фіолетово, да. І тому кольорове пиво е, і на вигляд цікаве зовсім інше. І інколи дівчата, а це точно пиво, це не вино? Кажу, ні, це не вино, це пиво, кажу, тільки таке.
Дуже смачно, дуже смачно. Ну, я це пиво вже а, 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 скуштував, скуштував, скуштував.
Ну. Ну.
Воно скуштую ще, ще, ще раз с удовольствием.
Ще.
Величайший, величайший, величайший.
Я маю надію, що ми вже скоро добудуємось, відремонтуємось і запрошуємо вас до нас в маєток.
О. Маєток, маєток, що, що це таке? Що це таке маєток?
Ем.
Це, це, що, що, що,
Ні, маєток – це великий заміський будинок, так як наша броварня.
а, а, то це маєток.
Так, це маєток.
Це, це нове слово для мене. Для, для мене.
О, я вас вітаю, ви знаєте нове слово.
Дякую за нове слово, дякую за дуже смачне пиво, дякую за все, дякую за, за те, що... А, пока нормально. Дякую за те, що... Дякую. А, Юля. Величайшая, величайшая.